Так, друзі, знаходжусь в місті Кракові. Така ось де у нас фортеця, як бачите, старе будівництво. Тут теж це стара будова, не знаю яких років. А тут такий ось де король, дивіться. Грунвальд. Король Грунвальд, бачите? Колобжег. Леніна. Ой Боже, Леніна, ви бачите? Леніна. В общем, тут якась пам'ятка. Вогонь тут включається, бо вічний, ну, щось потух. Це хтось переможений лежить. Ну, така ось статуя, дивіться, ребята. Зараз я її вколо обійду і постараюсь вам показати. Тут ось на дудках грають, якась надпись. Братьям на отихе. Отухе, отице, блядь, не знаю. З цієї сторони теж люди ходять. Здравствуйте. Все нормально. От, дивіться. В кайданах, як ви бачите. Чому в кайданах? Мабуть, визволили. Ну і з цієї сторони теж якийсь рицар. Дивіться, який рицар. І король на коні. Хто знає, то поправте. Дивіться. Фортеця.